Друзі, доброго всім дня чи вечора. Я postponed, як то перекласти, відкладаю зараз всі відео, які я хотіла викласти. Деякі ще монтуються на, не знаю, мабуть, на тиждень, а то й два. Подивимось, чесно, не буду загадувати, але просто не хочеться зараз викладати якийсь розважальний контент. Чисто з уваги, з поваги до Ірини Заруцької, яка втратила своє життя в Норс Каролайна. Це було просто жахливо. Якщо ви це ще не чули і не бачили. В мене просто немає слів, і була б моя воля, була б моя воля, я би обрала би іншу країну для життя. Реально, для мене Штати рівно Рашка. Одне й те саме корито. Тільки Штати трошечки clever, а там тупізна. Так що такі справи.